Буквально кілька тижнів тому Європейський Союз наклав санкції на лідерів кримських сепаратистів. І, зокрема, там було вказано, що у них є нерухомість в Чернівецькій області, в Аксьонова і Константінова. Ця інформація якось мільком пробігла. Я намагався поки що в усній формі це питання якби підняти через обласну раду, ну, не, не, не роблячи поки що запит. Ну, мене легенько так сказали, що ми перевірили, немає. Це помилка була, в Чернігівську область перепутали з Чернівецькою. Хоча з іншого джерела мені надійшла інформація, що мова йде про Герцаївський і Глибоцький райони, що там мова йде про земельні ділянки. Чи не могли б ви допомогти нам, як народний депутат, зробити депутатський запит через...
От навіщо це ускладнювати, я би вам пропонував зустрітися з головою департаменту юстиції В'ячеславом Хохолюком і вияснити ці питання. В реєстрації зробити просто інформаційний запит як журналіст, вам на протязі п'яти днів повинні надати відповідь.
Справа в тому, що якраз це...
І це ви, ви казали про обласну раду, він працює в іншій...
Ну от я якраз мав на увазі і обласну раду, і Хохуляка.
Він... Ну, по Константинову, ну, треба шукати, я пам'ятаю, що це корпорація «Консоль», де він, де він був один співвласник, треба подивитися, чи в них є об'єкти по області. Ну, не бачаю нічого поганого в тому, що я зроблю такий запит. Будь ласка, звернуся до Міністерства юстиції щодо можливого розміщення якихось, е, якоїсь рухом, нерухомості на, на території Чернівецької області людей, по яким
Щоб були зняті всі підозри, щоб були зняті всі підозри в тому, що, можливо, прикривають якихось чиновників, які могли бути причетними до виділення цих земельних ділянок в минулому.
сто відсотків підтримую, зроблю.
Максим Юрійович, два місяці тому ви неоднозначно висловились з приводу вашого особистого ставлення до антитерористичної операції і подій, які там відбуваються. Пройшло два місяці, ви якось змінили свою точку зору?
Ну, я з своєї точки зору, коли виривають слова з контексту, я з цим не погоджуюсь. Свою точку зору я не зміню. Я ще раз наголошую, що для того, щоб наші хлопці пройшли процес демобілізації, от ми зустрічали наших хлопців, які в трьохсотий полк повернулися, для того, щоб вони пройшли процес і вже рік, які там воюють, могли повернутися додому, треба проводити процес мобілізації. І коли окремі сільські голови його тормозять, і коли військові комісари не, не працюють, а ми знаходимося на останніх е, рядках по мобілізації в Україні, ми Закарпаття, слава Богу, цей процес виправлений. І це було ще одним е, е, аргументом в тому, що призначення голови облдержадміністрації, райдержадміністрації та керівника С Б У потрібно робити якнайшвидше, для того, щоб цей процес не тормозити. От і все.
Тоді уточніть, що ви мали на увазі, говорячи, що там нічого страшного.
Я не буду точно, зачитайте то. Будь ласка, далі.
Там нічого страшного нема. Що ви мали на увазі?
Далі, будь ласка. Хватить.
Хотілося б ще по лісу спитати, це тому що, ну,
Питайте.
У вас немає відповіді на це питання?
окрім, окрім того, окрім того,
Вам мене відповідь закінчена.
А чому?
що це не, не тільки надписи на базарах, а зараз уже і депутат обласної ради, ну, він, в принципі, про це говорив, щоб пос-, е, за, за, заборонити вивіз е, необробленого лісу взагалі з області. Як в цьому контексті, наскільки це можливо реалізувати?
Можу сказати так, що я голосував за накладення мораторію на вивіз е, необробленої деревини лісу кругляка за межі України в першому читанні. Від себе особисто подав поправку, що введення закону в силу з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, тому що держлісгоспи мають багато закордонних контрактів. Якщо зараз це зупинити, то вони будуть платити дуже великі штрафні санкції. Най попереджають своїх замовників заздалегідь, е, мають ще дев'ять місяців для того, щоб перевести виробництво сюди, створюються робочі місця, збільшиться додаткова вартість виробленого в Україні, і тоді цей процес можна починати. До речі, вчора був у Вижницькому районі, багато зустрічей було з підприємцями, які вказують і просили про допомогу у написанні нової редакції лісового кодексу. Тобто треба цю, це питання всі врегульовувати законодавчо. І там поставили питання, яке взяв під особистий контроль, це щодо зловживань керівництва Національного парку Вижниця. І, по-друге, щодо е, проведення аукціонів, на якому розподіляються квоти по е, переробці лісу. Я зауважив, що розумію, що держлісгоспи повинні підтримувати ті підприємства, тих підприємців, де працюють люди, де платиться зарплата не в конвертах, а повна зарплатня, і які впевнено працюють на загальній системі оподаткування, щоб не уникати сплати податків. Якщо такі будуть умови, будь ласка, ми можемо співпрацювати, і це буде вулиця з двостороннім рухом. Держава теж повинна поступатися інтересами, захищати виробників, підтримувати їх. Натомість виробники повинні платити податки. Якщо так буде, то тоді буде порядок.